Вони, ризикуючи власним життям, все одно мчать на найвіддаленіші місця мапи АТО, бо там бійці з нетерпінням чекають на бандерольки від рідних і друзів. Польові поштарі доправляють посилки солдатам навіть на самісіньку передову. Нині на Сході працюють дві такі групи і безупинно. Разом із поштовиками їздив і наш Борис Сачалко.
Утро уже ждут посылки, которые сегодня поедут на передовую.
Пан Олександр – військовий поштар-волонтер. Передачі возить в такі місця, про які його цивільним колегам навіть думати страшно. Машину у поштаря теж непроста.
Четвертая степень бронирования, бронированные стекла, бронированные борта, то есть экипаж чувствует себя здесь в относительной безопасности. Во всяком случае, от осколков и от пуль.
Польова пошта пана Олександра забирає посилку у звичайних поштових відділках на мирній землі і везе на самий-самий передок. Коли я сюди приїхав, я одразу запитав, чи можна виходити за межі ось цієї позиції. Мені сказали, що далі блокпости є, але не українські. Це крайня позиція української лінії оборони. Звідси до найближчого відділення пошти кілометра, та навіть десятки кілометрів. Тут нічого не ходить, сюди нічого не їздить. Щойно авто поштаря з'являється, настрій у солдат піднімається. Із багажника дістають очікувані посилки, комусь речі й цукерки,
Я заказував завжди, що то, якщо продукція, то ми тут як сім'я, тобто для всіх, щоб було. То О, нічого собі. Конфети, рукавички, перчатки.
комусь техніку, ось це, наприклад, аудіоколонки до телефону.
Хочу передати привіт своїм рідним, близьким, особливо своїй коханій дівчині.
А хто пересилав посилку? Кохання дівчина?
Це кохана.
До поштарсько-волонтерської справи Олександр взявся рік тому. До того писав пригодницькі книги, був сценаристом до відомих комп'ютерних ігор. Коли відвіз на передову першу бандероль, зрозумів, його місце тут.
Полевая почта – это одна из главных связей с внешним миром. И вообще, когда это делаешь, этим занимаешься, начинаешь понимать, что почтальон – профессия эзотерическая. Вот, потому что здесь люди работают в другом совершенно пространстве, получается связь двух миров.
Уже нині його волонтерська організація увійшла до складу Центру військово-цивільної співпраці. Протягом дня ми проїжджаємо із поштарем чотири передових позиції. Окрім колонок, теплих речей і цукерок, передають речі зовсім недешеві.
Ну что, принимайте.
Спасибо.
Дай бог, чтобы не понадобилось все-таки.
Спасибо. Спасибо, ребят.
А що це таке? Це тепловізори, да?
Да. Ні, це прибор ночного видения.
Прибори ночного видіння.
Да. Темно, бачите, ніяких, ніякого освітлення, стоїмо вночі. Стріляють кожен день десь, ну, далі.
Олександр розповідає, пересилати не можна алкоголь, медикаменти і речі, які швидко псуються. Усі посилки попередньо оглядають. Цей процес фільмують на відеокамеру, аби потім не було претензій. Часто через поштаря на передову вантаж відсилають і інші волонтерські організації. Ось презент від українок Великої Британії.
Ну і там поприсилали зубної, зубної пасти, ну там Да, так, так.
Оце з Манчестера? Англійська паста. Як, як думаєте, відрізняється від української?
Дякую. А, думаю,
Конечно, я вже пробував.
Пробували?
Да, мило этот, раз намилився і чистий.
І книги. Щоправда, література виявилася аж надто жіночою. Солдати подякували, але не зрозуміли. А що за книжки?
О, читать мы любим.
Та там цього. Тут покажи.
О, так, <laughs> я прекрасно спору нет. <laughs> Анатольевич, у нас он есть повар свой.
На.
Ну так взагалі, а тільки головне, щоб яблука ще були.
Найдем. <laughs>
Від кожного бійця отримую підпис. Товар отримав, все гаразд. Нині під керівництвом Олександра в зоні АТО працюють дві групи польових поштарів. Найближчим часом чоловік планує запустити іще щонайменше дві групи, аби остаточно охопити всю передову.
Невозможно в таком проекте останавливаться. Нужно охватить все сектора, всю передовую. То есть мы начали, будем двигаться дальше.
Борис Сачалко, Олексій Мироненко та Тарас Кравченко. Програма «Вікна» С Т Б.